Привіт! Це заключне третє відео нашої серії про земельні інвестиції. У попередніх відео ми розібрали, чому земля – це перспективний актив, які переваги дає співпраця з «Твоє коло», та детально порівняли два інструменти інвестування – землю у власність та пайові фонди. Мене звати Єгор Лісничий, я комерційний директор компанії «Твоє коло». Сьогодні розкажу, як саме виглядає процес інвестування в кожному з інструментів, скільки часу це займає та які документи потрібні. Розпочнемо із землі у власність. Розглянемо весь процес крок за кроком. Крок перший – знайомство та підбір активів. Ми зустрічаємось з вами, це може бути зустріч в офісі або онлайн. Підбираємо пропозицію під ваш бюджет та інвестиційні цілі. Показуємо все, що стосується ділянок, кадастрові номери, інформацію про орендарів, фактичні розміри орендної плати, терміни дії договорів оренди. Крок номер два. Узгодження та бронювання. Тільки після детального ознайомлення ми разом із вами узгоджуємо майбутню інвестицію. Для бронювання активів виставляємо рахунок на сім відсотків від вартості землі, яку ви купуєте. Це і є наша комісія. Також можливий варіант співпраці, коли ми попередньо укладаємо договір замовлення і підбираємо ділянки під ваші індивідуальні критерії. Така практика досить поширена, адже у вільному доступі завжди обмежена кількість якісних ділянок. Якщо у вас є конкретний запит, то саме ця модель роботи є найкращою. Ви отримуєте максимально релевантні пропозиції під свої цілі. Крок номер три. Підготовка документів. Ви надаєте нам довіреність та згоду подружжя. Це дозволяє провести всі угоди віддалено, без вашої участі. Переважна більшість інвесторів обирає саме цей варіант. Після підписання договору ви сплачуєте вартість ділянок за банківським переказом на рахунок власника землі. Крок номер п'ять. Підписання договору управління. Коли всі ділянки оформлені, зустрічаємось у нотаріуса в Києві та підписуємо договір управління, де фіксуємо наші зобов'язання перед вами. Цей етап теж можна зробити по довіреності для мінімізації витрат вашого часу. Можна навіть налаштувати сповіщення в застосунку. Крок номер сім. Відкриття рахунку та отримання доходів. Відкриваємо окремий рахунок для зарахування орендних платежів. Далі ви просто отримуєте оренду раз на рік у кінці року. Це вже білі кошти зі сплаченими податками. Орендар виступає податковим агентом. Важливо, для землі у власність потрібно офіційне підтвердження джерел походження коштів, незалежно від суми інвестицій. Це можуть бути різні документи, наприклад, довідки про доходи, податкові декларації, договори купівлі-продажу, документи про спадщину, дарування, кредити, виписки з банківських рахунків тощо. Пайові фонди. Максимально простий процес. Інвестування в земельні фонди «Твоє коло» – це всього три кроки через нашого партнера, брокера «Універ Капітал». Крок номер один. Реєстрація на біржовому брокері Універ точка ю а. Заповніть персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, телефон, імейл. Логін і пароль надійдуть на вашу електронну пошту. Крок номер два. Авторизація та підписання документів. Увійдіть до кабінету інвестора, пройдіть верифікацію через Дію в розділі «Мої запити». Заповніть анкету інвестора, підпишіть документи за допомогою Bank ай ді або Дія підпис.
Отримайте підтвердження про відкриття рахунку протягом доби. Крок номер три. Вибір фонду та оплата. Поповніть рахунок на мінімум сто сорок п'ять тисяч гривень, це умовно сто двадцять два сертифікати. Оберіть фонд «Твоє коло» у розділі пропозиції партнерів. Введіть кількість сертифікатів та оплатіть онлайн. Сертифікати зарахуються на ваш рахунок протягом кількох годин в робочий час. Початкова інвестиція сто двадцять два сертифікати, приблизно сто сорок п'ять тисяч гривень. Далі можна доінвестовувати від одного сертифікату, близько тисячі двохсот гривень. Важлива перевага фондів. При купівлі інвестиційних сертифікатів на суму до чотирьохсот тисяч гривень підтвердження доходів не потрібно, відповідно до чинного законодавства. Якщо хочете інвестувати більше чотирьохсот тисяч, потрібно надати документ, що підтверджує джерело походження коштів. Ніяких додаткових комісій на придбання сертифікатів немає. Підсумок. Земля у власність підходить для тих, хто хоче повний контроль, готовий до більшої залученості та має від трьохсот тисяч гривень для інвестування. Пайові фонди для тих, хто цінує простоту, швидкість входу та можливість починати з меншої суми. Ми завжди прагнули будувати прозорі та довірчі стосунки з нашими клієнтами, робити землю максимально простим і зрозумілим інструментом для інвестування. Цінуючи ваш час та прагнучи максимальної прозорості, ми діджиталізували навіть такий консервативний інструмент, як земля, і створили сучасний онлайн-кабінет інвестора. Головна сторінка кабінету має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Тут є інфографіка по кількості гектарів у володінні та скільки ще землі доступно до придбання, скільки проінвестовано у фонди щорічний дохід та реінвестиція, яка кількість сертифікатів у власності. Також виведені угоди, які зараз перебувають в роботі і потребують вашої уваги, з відображенням статусу по кожній угоді. Розділ угоди містить інформацію по ділянках, прив'язаних до кожної конкретної угоди, їх вартість, суму видатків на нотаріальні послуги, посилання на комерційну пропозицію з детальним розрахунком дохідності за чотири роки інвестування. Є договір бронювання та зазначений статус, на якому перебуває кожна угода. Наприклад, це може бути час платити комісійні, плануємо нотаріальне оформлення, сплатіть за ділянку або вітаємо, процес завершено. Також тут можна зручно дистанційно підписати документи вчасно або здійснити оплату за допомогою сервісу EasyPay. Розділ ділянки показує всі ділянки, згруповані по статусу у власності, в процесі купівлі, вибрані або заброньовані та доступні для інвестування. По кожній ділянці вказано кадастровий номер, площу, вартість, орендаря, тип ґрунтів, відсоток оренди та витрати на оформлення. Доступні зручні фільтри для пошуку схожих ділянок по області, району чи під тим самим агрохолдингом. Є можливість обирати вільні ділянки та ставити їх на бронь прямо в кабінеті. Коли ви ставите ділянку на передбронь, вона автоматично стає недоступною для інших інвесторів, що захищає вашу можливість її придбати. Онлайн-карта ділянок дозволяє побачити всі ділянки в управлінні «Твоє коло», вільні для придбання та ваші власні ділянки. Ваші ділянки клікабельні для переходу до детальної інформації.
Кабінет повністю синхронізується з сі ар ем-системою, тому інформація завжди актуальна в режимі реального часу. Розділ «Мої дані та документи» містить контакти, статус наданих документів, інформацію про персонального менеджера. В підрозділі «Мої документи за угодами» зібрані всі скан-копії, договори купівлі-продажу, витяги з реєстру, договори оренди, договори управління. Розділ «Інвестиційні сертифікати» показує кількість придбаних сертифікатів, суму інвестицій, історію транзакцій, зростання вартості у відсотках, поточну дохідність з урахуванням дивідендів та можливість переходу до кабінету «Універ» для докупівлі. Розділ «Наповнення фондів» дозволяє в реальному часі переглядати розподіл земельного банку кожного фонду по областях та термінах оренди, а також дивитися придбані ділянки на онлайн-мапі. Таким чином, ви тримаєте повний контроль над своїми інвестиціями, маєте доступ до всієї інформації в режимі реального часу та можете приймати зважені рішення на основі актуальних даних. Це справді зручно та прозоро. Готові почати? Не відкладайте. Ринок землі активно зростає, і кожен місяць відкладання коштує грошей. Ми готові пройти цей шлях разом із вами і зробити його максимально прозорим, ефективним та вигідним. Зв'яжіться з нами за контактами на екрані або в описі. Наші експерти допоможуть обрати оптимальний варіант та проведуть вас через весь процес від початку до кінця. Дякую за увагу! Сподіваюся, ця серія відео допомогла вам зрозуміти, як можна ефективно та безпечно інвестувати в українську землю. До нових зустрічей!